Так, друзі, будемо робити генератора. Ось такого мотора, желіза. Зараз вам покажу, скільки воно має, це желізо. Наскільки воно всередині воно має 11. І так воно має на 9 я зробив, пустив. Буду вирізати сюди ізоляцію і буду намотувати його. Буду намотувати на кожний зуб. О, тут 36 зубів буде і буде по 26 буде полюсів. О, магніти будуть 12 шириною, товщиною 6 і на 3,5. Це в 3 ради буде. О, сюди якор я вже поклав проточити на магніти. От якор стоїть, треба проточити його. І тоді будемо збирати його. Побачимо, який вийде. Бо оцей в мене получився з першого в четвертий зуб. О, ну він хороший получився, о, генератор. Но трохи є залипання. Щоб залипання мені виходить лучше на кожний зуб мотати. Я вже такий третій, о, роблю, але виходить, що нема залипання, якщо на кожний зуб. О, а якщо з першого в четвертий, залипання є. От такі діла. Буду показувати далі відео, як у мене, який получиться цей генератор. О. Дякую за просмотр.